Привіт, друзі! Хочу показати вам класний сирець в комплексі преміум якості Європейський City. І давайте почнемо безпосередньо з самого комплексу. Комплекс складається з трьох зданих черг. Вони розділені між собою такими от алейками. Там далі є у нас тенісні корти. Двори закритого типу. Зверніть увагу. Все з нержавійки. Все зроблено дорого. Всередині дворів маємо сучасні дитячі майданчики великі. Є відпочивальна зона для батьків, лавочки, багато паркомісць, є універсальне поле з штучним покриттям. Для зручності маємо два ліфта. В коридорі є також відеоспостереження, як в комплексі. Велетенський ліфт. Їдемо на тринадцятий поверх. Так. Однокімнатна квартира, сорок три метри квадратних. Зараз вона у вигляді студії, але можна її тут перепланувати. Дуже зручно, все відмуровується. Ця частина у нас має двадцять два метри квадратних, як кімната. Просторий санвузол чотири з половиною метри і дванадцять метрів квадратних кухня. Лоджію можна відділити. В квартиру заведено п'ятнадцять кіловат світла. Знову ж таки, потужні семикамерні вікна з двокамерним склопакетом. Квартира світла, видова, досить простора. Можна нічого і не міняти. Зараз ще піднімемося на терасу. Також до квартири додається частина тераси. Документальна, ось вона знаходиться тут. Вона не відділена нічим, але ось маємо тут доріжку сімдесят сантиметрів. Все, що далі від доріжки, належить вам. Ви можете собі обгородитися або просто поставити шезлонги, якусь зону барбекю відпочинкову і насолоджуватися видами на місто.